О, я знайшов для тебе футболку.
Друзі, рада вас вітати у новому відео. Сьогодні 355 гривень за кілограм. Сьогодні, я так розумію, другий день завозу. І сподіваюся, буде щось цікаве. Я планую сьогодні знайти щось вінтажне, щось таке цікаве, унікальне. Можливо, мені пощастить. Поки що я гортаю, ще нічого не знайшла. Хоча все таке кольорове, цікаве. Ось така спідниця червона, жата тканина, бачу, джинсова є. Досить цупкий денім, а цупкий денім переважно в вінтажних речах. Ось така спідничка міді, ну вона не вінтажна, ну і не зовсім сучасна, якби спідниця мом. Побачила чоловічі тапки. Написано, що це шерсть і зверху замша. Вони в досить хорошому стані, і це такі тапки-лофер, які можна носити і по вулиці. Від Ted Baker сумочку знайшла. Це пляжні сумки, вони дійсно продаються в магазинах Ted Baker, на офіційному сайті, але вони не є якісними, я так особисто вважаю. Но знахідки досить непогані. Ще є така сумка, вона має вигляд шкіряної, я більше чим впевнена. Досить хороший стан, вона через плече, хоча вона вінтажна, ця сумка. Але мода циклічна, і такі сумки зараз в моді. Багато відділів було, і сумочка заважила 202 гривні. Здивувала мене знахідка, це від Radley, англійський бренд. У мене слів немає, дуже сподобалася ця сумка, незважаючи на те, що вона досить залюблена. Ну, вона така мила з песиком фірмовим, наскільки пам'ятаю, Скотті, так звали цього песика. А подивіться, яка добротна сумка, трішки куточки потерті і все, більш немає ніякого дефекту. Наскільки вона добротна, що, бачите, її носили, але лише потертості, які можна реставрувати. 186 гривень заважила ця сумочка. І ми зараз заглянемо на офіційний сайт цього бренду і ще раз собі нагадаємо, скільки коштують сумки цього бренду, і варто дійсно тішитися такій знахідці, такій унікальній, рідкісній. І ви, мої глядачі, за що і любите такий контент, за унікальність, за вінтажність, за рідкісні бренди. Я вас повністю підтримую, що саме в вінтажних магазинах, вінтажних якихось блошиних ринках, в секонд-хендах можна знайти такі унікальні речі. І сумка в середньому 279 фунтів коштує від цього бренду. А на офіційному сайті, звичайно, такі максимально сучасні моделі, а в секонді ви так не знайдете. Но вінтаж теж ціниться і є улюбленим багатьох навіть кінозірок, селебриті. Такі природні відтінки завжди в цього бренду. Бачите, зелений, такий якби червоний, але такий червоний природній більше, блакитний теж, такий більш пастельний відтінок. Ну і ціни, само собою, ви бачите, які високі, так що я вважаю, знахідка була досить непогана. А я от думаю, брати мені цю сумочку чи ні. Цю я детальніше хочу подивитися з таким тисненням. 279 фунтів, бачите, ця сумка. Красива, красиво, я би хотіла її знайти, звичайно, в секонді. Сподіваюся. Так, далі я шукаю і такий органайзер дорожній від Josh Lewis. Це хороший англійський бренд, такий чоловічий був органайзер. Так, сумка, текстиль досить цупкий і комбінований теж шкіряною ручкою, шкіряними якимись деталями. Ще такий милий рюкзачок, він в ніжно-рожевому кольорі, це фейк Gucci і досить поганий. Але його теж досить носили, любили цей рюкзак, є улюблені речі в кожному гардеробі. Ще вінтажна сумочка. І ще одна сумочка має вигляд вінтажної з натуральної шкіри, з таких кусочків, вона в ідеальному стані. Я завжди називаю такі сумочки, що вони до неділі. І я пішла дивитися кофтиночки, і трішки я вже щось вибрала, але я прийшла в такий куточок, висять шарфи, висять хустки, і я бачу знову Radley. Шарф величезний. Я здивована знахідці, це просто вау. Зараз я буду це все переглядати, дивитися. Я не вірю своїм очам, що мені сьогодні так пощастило.
Бачу хустка, і я взяла її в руки, я відчуваю, що це натуральний шовк, я буду зараз шукати бірочку. Теж такий насичений принт, візуально я бачу непоганий стан, зараз будемо все дивитися з вами. Ніби немає плямок ніяких. Яка вона розкішна, ця хустка, з такими вензелями, з ланцюгами. І я так люблю такий принт. Так, що ще є? У мене вже появився азарт. Красиві відтінки, але не то пальто називається. Так. Ремінчики є. Я несу свої знахідки, я ще взяла. І зараз будемо передивлятися, ще маю речі. Так, цей шарф, величезний шарф палантин від Radley. Ідеальний, я дивлюся стан, я не вірю своїм очам, я просто буду зараз все передивлятися. Беру я цю сумку від Radley, зараз ми подивимося, як би разом гарно все пасувало, як би личило одне до одного. Бачите, той песик Скотті, сумочка Radley, шарф величезний палантин Radley. І теж би сюди підійшла ось така величезна хустка. Це я впевнена, це 10 з 10 моя знахідка на сьогодні теж. Рауль шов такий, як ручний. Подивіться, яка вона розкішна, велика, з червоною сумкою, було би просто вау. І ще такий величезний, ну це не шарф, це хустка, 100% котон, Індія, легесенький, такий повітряний котончик, бавовна така повітряна, подивіться, навіть трішки навіть просвічується, легенька, насичений такий принт квітковий, попугаї і якісь такі квіти. А все так красиво, кольорово. Так, від Воловерс джемпер в ліловому відтінку. Не дуже на відео відображається, насправді набагато ніжніший, але він вже бачив життя. Тут шерсть і кашемір, і бачите, біля шва є дирочку. Звичайно, це можна зашити ту дирочку, можна почистити котонці, але в цілому непоганий. Ще мені сподобалася така сорочка. Ну, речей досить небагато, але у мене настрій такий небагато провести часу. Сорочка так, якби теж дуже легесенька тканина котонова, прекрасна на відпочинок, вона така подовжена, як туніка, можна по купальнику.
Це котончик. І ще сподобалася кежуал така сорочка в блакитному кольорі з бежевими смужками. Теж досить хороша якість, це котон. Напевне, зараз я подивлюся. Так, тут складничок. Така вона трішки оверсайз. Шарфи, хустки. Я їх розклала, я не можу на це все просто спокійно дивитися, і як мені це все подобається. Ось ціна, скільки заважила кожна хусточка, 17, 15 і шарф трішки більше, тому що він дуже великий, разом 67 гривень. Хочу вам показати сукню. Вона ошатна, можна одягнути в ресторан, в театр. І це дизайнерська сукня від Карен Міллен. Карен Міллен – це англійський дизайнер, досить дорогий, хоча її багато речей з поліестеру, з акрилу, але тим не менше ціни високі. Сукня в підлогу, така вечірня, красива, ще є якісь комбінезони, є сукні довгі. Я це все гортаю, дивлюся, бачу з оксамитої. Я ще відібрала трішки речей, щоб вам показати і самі потішити око. Ось вінтажний жакет, подивіться, які гудзики, срібні. Це вінтажний бренд, американський, Америка, USA. Я вражена просто. Теж такий ошатний, десь на вечір можна, в театр можна. А як якийсь витвір мистецтва я розглядаю цей жакет, тому що він так видно глибокий вінтаж. Також сподобалася така сукня від Monsoon, це англійський преміальний бренд. Тканина трішки фактурна, як на сатину тиснення таке. Відчувається під пальчиками сама фактура цієї тканини, теж довга сукня, красивий насичений синьо-кобальтовий колір, і оці квіти, вони більш блакитні. І досить непоганий склад. Ще така сукня мені сподобалася. Вона мені сподобалася тим, що вона з етикеточкою, це вже перевага. Хто любить такий декор з камінчиками, чому ні? У нас у всіх різні смаки. Такий біло-кремовий відтінок. Вона досить елегантна, досить якісно пошита. Боден – це англійський преміальний бренд. Як ви бачите, це вовна. Виконана вона просто ідеально з такими камінцями.
І casual сукня з легесенької тканини, колір шавлії, в квіти гірчично-білі, трішки бускового є. Вона застібається до талії на гудзички, має бокові кишені, такий прямий, трішки вільнуватий силует. І рукавчики, довжина рукавів регулюється. Ще сподобалося таке вінтажне пальто в сливовому відтінку. І в складі шерсть і кашемір. Ідеальний стан. Хто любить такі глибоко класичні речі, трішки такі вінтажні, то буде просто супер знахідка. Ідеальний стан цього пальто. І я знову відібрала пару речей, досить базових, покажу таку водолазку без рукавів, ще називають її американкою. А це від бренду Benetton, це італійський бренд. В'язка в рубчик, бачу, написано кашемір чистий, але тут може бути лише якийсь відсоток. Якщо є бірочка, зараз поглянемо, скільки саме. І бачите, що склад досить хороший, є віскоза, поліамід, а кашеміру є, але не так багато, як я сподівалася. Прямого силуету слім, має бокові розрізики. І від G.Crew, теж преміальний бренд, теж дорогий. Такий лонг трикотажний, трикотаж легкий, кольори комбіновані і ідеальний стан. І ще сподобався лонг-кофточка від німецького бренду Betty Co, це лінія Betty Barclay, а трішки нижча лінія від Betty Barclay. Зрізана сама оця етикеточка, де склад, але я відчуваю, що там є віскоза в складі. І в чоловічому відділі я побачила від Uniqlo ось такий джемпер кашеміровий, но він вже пошкоджений. На превеликий жаль, але мені сподобався колір, вирішила вам показати. Також англійський піджак чоловічий, добротний, вінтажний. Яка клітинка, які кольори, яка якість, яке пошиття. Можливо, якийсь лорд, який жив в замку англійському, носив цей піджак. Гірчична підкладка. А далі знов побачила вінтажний піджак чоловічий. Багато було сьогодні безрукавок, я пішла дивитися домашній одяг, можливо, я щось цікаве знайду.
Непоганий купальник, хоча це мас-маркет, але самий ліф такий цікавий призібраний, бретелечки знімаються. І більш нічого такого я не знайшла між домашніми штанами. Я знайшла стильні брюки. Ну, вони вже, бачите, поношені добре. Якби не те, що поношені, а в котунцях. Ну і тут, якщо поритися, хто любить вінтажні рушнички, може знайти цікаві рушники-календарі якихось країн з різними принтами. На eBay продаються досить дорого такі рушнички вінтажні, там ціна доходить навіть до 100 доларів. І я з покупками шарф і дві хустки. Буквально пару кадрів з іншого магазину. Сьогодні тут останній день завозу. І підліткові туфлі з натуральної шкіри в ідеальному стані від Ted Baker. Ну, ідеальний стан, шкіра, прошиті. Я їх не взяла тільки за цього, що не мала кому. І ще одна крута знахідка, як для останнього дня Escada Sport джинси теж практично в ідеальному стані. Я не побачила ніяких дефектів, я впевнена, що вони оригінальні, судячи з цієї бірочки, з кнопочок, які марковані. Escada Sport на них написано, це нижча лінія від самої Ескади, шкіряний лейбл. Просто супер знахідка на сьогодні. І ось на офіційному сайті які ціни, не маленькі, я вам скажу, ви самі бачите те, що бачу я. Красиві шорти бермуди, такий кораловий насичений колір, як би хотілося такі шорти знайти. Це міські шорти. І ось як вони виглядають на моделі. Спіднички, штани, ціни захмарні. Більше 1000 євро коштують брюки від Escada. А джинси, я теж думаю, що вони коштували не дешево, теж в районі такої якоїсь ціни, там 300-400 євро як мінімум вони коштували. Я їх придбала, ці джинси. Хоча це не мій розмір, я маю для кого. До зустрічі у нових відео!